Аліна, не так. Ну скільки тобі ще казати? Певно, вона мене ніколи не прийме. А я ж хотів як краще. Нічого такого не зробив. Просто показав, як правильно мити посуд, щоб тобі потім перемивати не довелося. Ну а хто ж про вас подбає, як не я? Вона ж вже доросла, а господарства вести не вміє. Сидить нас на шиї. Розбалувала ти її, от і маєш. А вона взяла з наших збережень, тих, що на дачу відкладали. Сім тисяч. І всі витратила. По-перше, не за такі шалені гроші. А по-друге, тобі начебто ніхто не дозволяв їх брати самостійно. А я що кажу? Мати працює весь час, не покладаючи рук. Ще й підробітки бере, а тобі аби витрачати. Тобто так, значить. Я до тебе як до доньки рідної, а ти так. Мариночка, ти зрозумій, мені не грошей шкода, а неприємно то, що вона їх взяла самостійно. Вона і мене ні в що не ставить, і тебе не цінує.